Яку користь нам приносить жертва святої літургії? Дорогі мої, ще трошки добавлю, що є ще, бо ми розглянули літургію святого Івана Золотоустого, а літургія святого Василія Великого, яка 10 разів в році, я про це говорив, служиться, вона відрізняється від літургії святого Івана Золотоустого тим, що у ній деякі молитви, котрі священник відмовляє пошепки, є довшими. Вона відправляється 10 разів в рік, а саме протягом 5 неділь Великого посту, в четвер і суботу Страсного тижня, на вечір'я Різдва і на вечір'я Богоявлення і на Новий рік на Василя. Якщо на вечір'я Різдва або Йордану випаде в суботу або в неділю, то служба Божа святого Василія Великого відправляється на саме Різдво або на Йордан. Літургія на передосвячених дарів не є властиво літургії, бо в ній немає освячення. Це лише поєднання вечірні з тою частиною звичайної літургії, яка стосується святого причастя. Причиною запровадження цієї літургії було те, що в перші роки християнства вірні дуже строго дотримувалися Великого посту, а свята літургія відправлялася лише в суботи і неділі, а не щодня. У ці 2 дні не було посту, тому що субота святкували ті, котрі були євреями, а неділя святкували як пам'ять про Воскресіння Ісуса Христа. Протягом усього посту їли лише раз на день увечері, а причащалися щодня. Саме тому в суботи та неділі Великого посту священники приготовляли при святої Євхаристії стільки, щоби вистачило для вірних на усі інші дні тижня. Таким чином виникло богослуження, яке починалося вечірнею, а відтак з'єднано з нею ту частину святої літургії, в якій йде підготовка до святого причастя і саме причастя. Такий порядок богослуження запровадив папа святий Григорій Двоєслов. Цю літургію називаємо літургією напередосвячених дарів, бо святі дари освячуються перед нею. Літургія напередосвячених дарів відправляється лише під час Великого посту, кожної середи і п'ятниці, а у Великий тиждень і в перші 3 дні посту. Завдяки святій літургії щедро користуємося заслугами хресної жертви. Передусім через святу літургію можемо досягти прощення гріхів, вислухання молитов, Божого благословення і вічного щастя. У кожній літургії можемо знайти всі ті блага, які заслужив для нас Ісус Христос своєю смертю на хресті у Велику П'ятницю. Саме тому, що служба Божа є тою самою жертвою, що й Хресна жертва, вона повинна мати ту й силу і повинна викликати ті самі наслідки. Смерть і гіркі страждання Христа – це скарбниця. Служба Божа – це ключ, котрий відчиняє. Хрест є деревом життя, рясним від небесних плодів. Служба Божа є золотою чашею, в якій ті плоди, тобто заслуги Христа, отримуємо в дар. Завдяки іншим засобам ласки також отримуємо плоди хресної жертви, але не в такій мірі, як через жертву служби Божої. Під час служби Божої роздає Господь Бог набагато більше, ніж звичайно. Іван Золотоустий. Він власного свого сина не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом з ним не подарує нам усього? Римлян 8:32. Приймаючи деякі святі тайни, людина повинна знаходитись у стані ласки, бо прийнявши їх у стані смертного гріха, не тільки не буде мати з того ніякої користі, а навпаки, ще й скоїть тяжкий гріх святотатства. Однак для того, щоб бути присутнім на службі Божій, не обов'язково знаходитися у стані ласки. Грішник не допускається гріха, але здобуває ласку навернення. Відпущення гріхів через службу Божу полягає в тому, що грішник завдяки жертві святої літургії здобує ласку покаяння, а праведник – відпущення повсякденних гріхів і тимчасових покарань за гріхи. Ще Ісус Христос під час перетворення вина сказав, що служба Божа зумовлює відпущення гріхів. Матея 26:28. Служба Божа є передусім жертвою примирення. Саме цим і відрізняється від жертв Старого Завіту, котрі очищували лише від законної нечистоти, а не від гріха, Євреїв 10:1. А жертва Нового Завіту зумовлює справжнє прощення гріхів, Євреїв 9:9. Умираючи на хресті, Ісус Христос попросив Отця: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Луки 23:34. Так само просить Він на службі Божій за всіх присутніх. На хресті пробачив Ісус гріхи розбійникові, подібно чинить і на службі Божій. Як кров Авеля кликала до неба про помсту, та кров Христа на службі Божій кличе до неба за милосердям. Але прохання улюбленого Сина Божого є успішнішим, аніж прохання Авеля. Євреїв 12:24. Христос є нашим заступником перед Отцем і примиренням за наші гріхи. 1 Івана 2:1, передусім на святій літургії. Христос сказав святій Матильді: «Я йду з такою покорою на престол, що немає в церкві настільки великого грішника, щоб я йому не простив при умові, що він хоче мого прощення».
Як і люди, отримавши дарунок від скривдженої ними людини, змушені забути про заподіяну їм кривду. Згадай дарунки Якова, вручені розгніваному Ісавові після повернення додому, Буття 31:20. Так і Господь Бог пробачає людям провину завдяки жертві святої літургії. Бог великодушно приймає жертву святої літургії як від праведника, так і від грішника. Жертва святої літургії оберігає грішника від вічної загибелі, святий Григорій Великий. Однак спасенний вплив служби Божої на грішника не виявляється відразу. Бог відкладає навернення до відповідного моменту, коли його серце буде готове прийняти ласку. Свого часу хресна жертва Ісуса Христа також зворушила небагатьох. Лише день зелених свят Господь пом'якшив серця людей проповіддю Петра, і саме тоді виявився спасенний вплив хресної жертви. Деякі навертаються за допомогою ласки Божої не відразу, а лише через деякий час, не підозрюючи, що це сталося завдяки святій літургії. Навернення стається завдяки дії на людей під час служби Божої і Святого Духа. Подібно, як Святий Дух діяв на тих, що стояли під хрестом Спасителя, згадаймо сотника і людей, котрі били себе в груди та говорили, це справді був Син Божий. Так впливає Святий Дух і на всіх присутніх на службі Божій. Вогонь, котрий горить під час служби Божої на престолі, символізує вплив на нас ласки, котра так само, як вогонь, просвітлює і зігріває. Ласки Святого Духа найщедріше спливають на тих, хто належним чином слухає святої літургії, святий Кирило Єрусалимський. Присутні на службі Божій причащаються духовно. Завдяки службі Божій праведні досягають прощення повсякденних гріхів. Святий Августин говорить, що одним лише щирим «Отче наш» звільняємося від усіх повсякденних гріхів. Служба Божа є також жертвою примирення за невідомі гріхи. Тому не раз відвертаємо від себе Божу кару, слухаючи службу Божу. Часто слухаючи службу Божу, можеш надіятися на коротку і м'яку кару в чистилищі, бо через побожне і часте слухання служби Божої ти вже досяг основному прощення своїх гріхів. Згадай, як швидко потрапив до раю розбійник, який розкаявся під час кривавої жертви Ісуса Христа.
Нашу молитву на службі Божій вислуховує так скоро тому Бог, що її підтримує молитва Ісуса Христа і оточуючих Його ангелів. Нашу молитву на службі Божій доповнює молитва Христа, а молитва Ісуса Христа ніколи не залишається невислуханою, бо Отець завжди його вислуховує. Івана 11:42. Ангели очікують моменту відправи святої літургії, щоб із більшим успіхом заступитися за нас. Наскільки свята літургія є досконалішою від інших богослужень, настільки й молитви під час святої літургії є успішнішими від усіх інших. Молитва, яку приносимо Богу разом з божественною жертвою, має величезну силу. Чого не досягти під час літургії, того важко досягти іншим засобом. Отже, якщо здобуває благословення той, хто починає день в ім'я Боже, то наскільки ж більше досягне той, хто починає день служби Божою. Саме тому християнські полководці мали звичай перед кожною битвою вислухати службу Божу. Тому, хто побожно вислухав службу Божу, буде щастити протягом цілого дня. Святий Іван Золотоустий, хто вранці побожно слухає службу Божу, тому і цілий день допомагає Господь Бог. Навіть невиправних грішників винагороджує Бог за слухання служби Божої, тому що вічної плати вони не заслужили. Отже, Бог, котрий у своїй безмежній доброті не залишає без нагороди найменшої доброї справи, обдаровує їх тимчасовим щастям або оберігає їх від нещастя. Слухаючи службу Божу, досягаємо також вічної нагороди, оскільки знаходимося в стані ласки. Якщо вже кожна молитва праведника заслуговує вічної нагороди, то тим більше її заслуговує служба Божа. Кожна вислухана служба Божа примножує твоє щасливе майбутнє життя. Усі перешкоди і труднощі, які долаєш задля слухання святої літургії, наприклад, погана дорога, мороз, короткий сон і тому подібні, будуть винагороджені на небі. Отже, нерозумно чинять усі ті, котрі не ходять на службу Божу. Перші християни належно оцінювали користь служби Божої і тому були готові швидше ризикувати власним життям, аніж пропустити службу Божу. Євреї приносили дорогі жертви, котрі вимагали чимало видатків. Нам відвідання церкви не приносить жодних труднощів, жертва, яку приносимо, не вимагає коштів, але ми так мало користаємо з неї. Отже, приступаємо до престолу ласки із сподіванням та надією. Євреїв 4:16.
Жертва святої літургії приносить користь передусім тому, хто її відправляє, тобто священнику, відтак тому, за кого відправляється служба Божа, далі всім присутнім, а врешті всім живим та померлим вірним. Навіть ангелам і святим служба Божа приносить радість. Користь зі святої літургії після священника має передусім той, за кого вона відправляється. Від волі священника залежить перенести властиві плоди служби Божої на того, на кого хоче. Саме тому віддавна існує в церкві звичай давати священникові якусь певну суму грошей, щоб відправив службу Божу в чиємусь наміренні. У кожному разі гроші жертвуються не для того, щоб заплатити за службу Божу, бо вартість служби Божої важко винагородити. Вона є для священника лише своєрідною милостиною на утримання життя, а крім того, служить для відшкодування коштів на вино, свічки, проскуру і так далі. У перші століття вірни давали цю винагороду натурою – хліб, вино, оливу і так далі. У середньовіччі винагорода натурою була замінена грішми. І в теперішньому часі, відповідно, у неділі свята, якщо ми даємо напоминання, приблизно кажуть, так як скільки коштує хлібина, ось так ми складаємо свою пожертву. Бо приносили хліб, це найменше, що було, вино дорожче, олива, напевно, буде дорожчою. Священник має зі святої літургії більшу користь, ніж присутні вірні, бо він знаходиться ближче до джерела ласки. Зрештою, священник є при престолі незвичайним вірним, а представником всієї церкви і заступником Ісуса Христа. Він сам складає жертву, отже справедливо, що він користає з неї більше, ніж інші. Вірні присутні на службі Божій у значній мірі користають з її плодів, бо коли Христос молився за своїх ворогів, котрі стояли під хрестом, то тим більше опікуватиметься вірними, які слухають службу Божу. Зрештою, коли участь у недобрій справі є грішною, то участь у добрій справі повинна єднатися із нагородою. Уся церква також користає з плодів святої літургії задля об'єднання святих. Служба Божа – це ніщо інше, як депутація від церкви до Пресвятої Трійці, що приносить у дарунок неоціненний додаток. У жертві святої літургії бере участь усе християнство, хоча небагато є заступників у момент складання жертви. Саме тому в молитвах на службі Божій священник зазначає, що приносить цю жертву за цілу церкву і за усіх православних християн.
Більше того, священник жертвує її за спасіння цілого світу, молитва при пожертві чаші. Тут відбувається те саме, що при Отче наш, де кожен зокрема молиться за всіх. Служба Божа також приносить користь і померлим. Після своєї хресної смерті Христос зійшов до пекла і вивів звідти душі праведників. Подібне відбувається і сьогодні під час святої літургії, коли священник відразу після освячення згадує померлих у вірі, кого хоче. Після кожної відправленої служби Божої чимало душ звільняється з чистилищного вогню. У момент, коли відправляється служба Божа, до чистилищної в'язниці сходять із неба ангели і відчиняють її. Святий Іван Золотоустий. Ангелам та святим свята літургія також приносить радість. Святі на небі, сповнені любові і прагнення Божого звеличення та спасіння душ, повинні радіти, коли бачать, як через святу літургію віддається найвища шана Пресвятій Тройці, і люди наближаються до свого спасіння. Вони радіють також і у власній славі, коли згадуємо їхні імена на службі Божій. Якщо вже від єврейських жертв ішли приємні пахощі до неба, чи книга чисел 28 глава, то наскільки ж приємніші Богу повинні бути пахощі жертви Ісуса Христа. Приємний запах пролитої крові Христа, досягши неба, оживляє і веселить усіх мешканців неба. Тому сходять із неба ангели, щоби бути присутніми на службі Божій. Як у ніч Різдва Христового зійшли ангели на Вифлеємські поля, щоб співом віддати шану дитяті в яслах, так чинять вони й щоденно сьогодні під час святої літургії. На кожній Божій службі присутні ангельські хори для прославлення і звеличення того, хто приносить жертву. А коли Бог знову відпроваджує свого єдинородного Сина у світ, то говорить: нехай поклоняться йому ангели Божі. Євреїв 1:6. Коли ти присутній на службі Божій, то знаходишся між небесними духами. Святий Іван Золотоустий. Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте своє питання і поставте лайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Іконою низько вклонюся, і знову в молитвах тебе я прошу, я щиро всією душею звертаюся до тебе, кого в своїм серці ношу. О Боже єдиний, Молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота, о Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Молю, щоб сади наші цвітом буяли, щоб щедрим врожаєм родили поля, щоб діти твої сліз ніколи не знали, а як не змовкав би, щоб спів солов'я. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота, о Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Хай сонце небесне нас пестить промінням, хай повниться водами наші річки, і люди хай просять в тебе спасіння, як в церкву приходять і ставлять свічки. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота, о Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Я буду молитва тебе прославляти, пісня прославлять святе ім'я Твоє, Твоє воскресіння із мертвих вітати, і дякувати щиро за те, що ти є, о Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота, о Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя.